Усім гарного недільного дня. А я йду з роботи. Забрала з пошти ось такий пледик новенький на свій диванчик. Ну, такий щось смішна ціна була на нього відверта. чотириста з чимось гривень. Дивлюсь, такий непоганий. Постелю його на диван, бо Ксюшенька моя облюбувала новий диван. Кісюня моя. Треба його застеляти, бо це буде горе. Страшне горе буде. Буде все в шерсті. А вона в мене пухнаста, хто дивиться, хто бачив. І йду така хвора, трошечки хворенька. Хворенька не в тому плані, що на голову, хворенька в тому, що засу-, застужена. І, знаєте, другий день, вчора мені було геть погано, я лежала пластом просто. Вірусняк якийсь страшний. Чоловік привіз мені з відрядження з Києва. Привіз якусь фігню грипозну. Понімаєте, розумієте, десь вже, десь, ну, у нас багато людей в місті зараз знову пішов, пішов той період, коли люди хворіють сильно. Сьогодні півдня в масці серед людей, в магазині натягую, щоб не заражати других інших людей. Треба було на зустріч іти, треба було людей заселяти. Ви знаєте, мене що обурює більш за все. Вже скільки разів в мене були такі історії, коли я допомагаю людям, роблю більше, ніж я повинна цього робити по своїм зобов'язанням. Набагато більше, набагато більше, відверто скажу. Ніхто із моїх колег таке не робить, не заморочується, не заморачується, не допомагає, робить так, тупо свою роботу і все. Я допомагаю людям, йду на зустріч, не дивлячись вихідний, не вихідний, не дивлячись на пору, час, годину, можливості свої, особисті інтереси інколи. Коли мені кажуть, треба допомога, то я завжди відкликаюся, бо знаю, що таке, коли потрібна допомога. І не дивлячись на все це, люди серуть потім на голову. Півдня провела з людьми, вони прекрасно бачили, я їм сказала, що мені погано, я себе погано почуваю, я хвора, була у масці, що мене не, мене болить голова, і ця людина визвала, попросила мене підключити їй комп'ютер. Я їй розповіла про те, що я не вмію цього робити. Я вмію елементарні речі, я підключу. Але я не айтішник і не якийсь там, я не зможу зайти в усі ці вкладки і зробити, налаштувати прям інтернет, все-все під вас. То треба когось визивати. Ну, допоможіть. Я попробувала, пробувала, втратила багато часу, дала людину. Людина та інша не справилась, там щось не так все просто. Мені почались висказування про те, що я запропонувала погане житло, бо нема там інтернету. Я кажу, послухай, А справа була в житлі і в інтернеті? От скажіть мені відверто, це не моє житло, не моя квартира, не мій будинок. Ви їхали з таких жахів, я вас тиждень чекала, вашого приїзду, поселила, зустріла вас, як обіцяла, все зробила максимально. А ще погано залишилось через те, що не змогла підключити їм інтернет. Ну, це не входить в мої обов'язки підключати інтернет, розумієте? Ось, допомогла, там не хватало, не вистачало провода. Вийшли, купили той провод, і ще щось, і ще щось. Вже півдня пройшло, неділя, а в мене купа дома справи, я хвора, я хочу відпочити просто. Мені завтра важкий день, мені знову їхати на дачу, там майстри будуть працювати. Вони не, через те, що хвора стоїть робота, не будуть чекати, треба відкривати їм все, щоб вони працювали далі. У мене ще справи по роботі, мої, те, за що я отримую зарплатню. То <laughs> в мене купу свого, а я втратила сьогоднішній єдиний вихідний день на чиїсь проблеми, і я ще залишилась поганою, розумієте? Я ще залишилась поганою, ось в чому прикол. Тому є така класна приказка, кажуть, не хочеш зла, не, люб... <laughs> не роби людям багато добра, знаєте. У мене дуже велике серце. Я казала завжди, мені всі шкоди, тваринок і всіх-всіх-всіх. Зараз пішла людям на зустріч, вони незадоволені, всім незадоволені. Виїхали з, під обстрілів з такого району, де вже неможливо було жити, їм нема було реально де взагалі куди їхати. Ми їм знайшли варіант непоганий доволі таки. Тим паче, що з ними старенька бабуся, якій дев'яносто років, уявляєте? Ну, старики в них сильно беруть на житло, я вам кажу відверто, бояться, що вони там помруть, або щось з ними трапиться, або вони лежачі, або будуть якісь проблеми. Це завжди було, ну, воно буде, в більшості випадків житло буде таке погане, воно не буде до таким. Ось, погодились навіть на тваринок, але вони їх не привезли з собою. Хоча я домовилася, щоб трьох котиків ще можна було прихистити. І все одно я погана, розумієте? Все одно таке. І все одно мене постійно за цілий день мені дзвонять з якимись своїми питаннями, які я некомпетентна взагалі вирішувати. Це не моє діло. Взагалі не моє діло. Я не повинна це робити. У мене є певні зобов'язання, які я можу робити, а які мені не потрібно робити взагалі. Я це зробила з власної ініціативи. Просто, просто допомогла.
Ну, і за що отримала, <laughs> звісно, який раз почула, що я дура. І все. Ну, то таке, ладно, хай буде мені в карму плюсик, а люди хай як думають, то думають своє. Просто вони звернуться інколи до іншого фахівця і буде з чим зрівнятися. Я завжди кажу, коли не розуміють мене, хають за щось, то я знаю, як працюють мої, багато моїх колег, то підуть до інших, то там їм покажуть сервіс і відношення формальне із високої гори, як з висока, як це все сприймається, які там підтримка, яка там підтримка. Я знаю багато таких історій, коли мені кажуть, що ти переймаєшся, це що, твоє діло? Нехай як буде, так буде, хай як хочуть, це не твоє діло. Роби свою справу, йди собі спокійно, розгортайся, йди. А ні, Наташі треба щось там, Чіп і Дейл рятує життя. Поспішають на допомогу, розумієте? Ну, одна радість пледик забрала. <laughs> А ще а радість в А Т Б Лакті, оця шоколадка по тридцять п'ять гривень зараз. За замість шістдесят п'ять я накупила аж три штуки. Ось така радість. Ну і ще погодка хороша сьогодні. Хоча і тучки, але інколи сонечко виходить. Ну що ж, всім гарного недільного дня. Пішли робити цей світ кращим. Далі.